І кажуть хлопці, що він такий бій вів, дуже сильно, він відстрілювався. Він гукнув своїм побратимам: забирайте двохсотих і трьохсотих, я прикрию. Володя народився 28 березня 1987 року в селі Жовтневе Решетилівського району, зараз село Покровське Полтавського району. Ну, в дитинстві, як і всі дітки, гуляв, грався. Закінчив 11 класів у 2005 році. Далі він пішов працювати на Полтавський елеватор ЛТД. Працював там різноробочим. Ну, на роботі він був стараною людиною, відповідальною. Його в колективі поважали. У мене їх троє діток, дві старших сестрички, Наталія і Оксанка. О, вони дуже дружні.
Ми родилися всі втрьох в нас. Ми в березні всі трьох родилися, і пам'ятаю в дитинстві, коли нам батьки празднували нам день народження всім втрьом 28 березня. Так як я родилася 15 березня, сестра старша родилася 23 березня, а Вова 28-го. Вова в дитинстві дуже любив котів. І до самої, так сказати, смерті він був в окопі, і з ним постійно були коти.
Дуже він поважав, любив, допомагав. Він, ну, все викладав, він душу вкладував своє все у племенників, яких він дуже любив. У нього їх аж восьмеро.
Особливо мою дочку. Він її хрестив, він завжди її балував. От в останню відпустку він приїжджав в листопаді місяці, я пам'ятаю, коли він приїхав. Оказується, він моїй дочці купив 9 кіндерів. Він завжди її балував кіндерами.
Він любив природу, любив рибалити. Це в нього де, що, коли якась копієчка появиться, значить він вже в рибальському магазині. Було, кажу, та Вова, та на ці кошти можна ж готової риби купити. Мама, там природа.
І з моїм чоловіком говорив, що я куплю лодку і я приїду десь у березні місяці відпустку, і типа, ми поїдемо з тобою відпочинок на рибалку. Така в нього була мрія, але, на жаль, не здійснилася. Він не вспів приїхати у відпустку.
Він пішов по мобілізації. 12 січня він пішов захищати нашу батьківщину. Зразу він навчався у Великій Британії з хлопцями, з побратимами.
Потім, коли вернулися в Україну, вони їх розподілили. Він попав у 72-гу окрему механізовану бригаду імені Чорних Запорожців. Був він солдатом, мав позивний «Дракон», Донецька область, Волноваський район, місто, населений пункт Вугледар. І він там прослужив рік і 7,5 місяців.
Даже розуміла, якщо чесно, коли він веселий, значить, в нього все там добре було. Коли він, знаєте, такий грустний, в нього чути голосочок такий він, ну от грустний, щось там трапилось, але він ніколи не казав, що там все погано. Він завжди казав, все добре.
Він просив, щоб ми не плакали. Він цього не любив, бо казав, що якщо ти будеш плакати, мені від цього, я відчуваю, і мені від цього хуже. Дуже він нічого не розповідав. Вони всі, мабуть, мовчазні хлопці. Коли його нагородили, він навіть не сказав. Його нагородив президент нашої України Володимир Зеленський за оборону України. І я його запитала: синочок, а за що тобі? Він каже, та я не знаю. Ну вже пізніше, як уже його не стало. Нам розповіли, за що. Він ходив допомагати на тяжкі ділянки під час, коли він повинен був відпочивати.
За нього переживала до останнього, як навіть не виходив на связь. Я плакала, молилася за нього, щоб в нього все було добре. Колись там не виходив на связь, і він тоді вийшов: "Ксюх, я живий". І я пам'ятаю, до мами позвонила, кажу: "Мам, Вова вийшов на связь, слава Богу". Я так плакала, ну такі емоції, що він, слава Богу, був живий.
Він приїхав у червні, мабуть, 7 днів побув. І тоді у листопаді на 10 днів приїхав уже, ото він коли останній раз був. Змінилась, хлопці, видно, всі там зміняються, дуже змінився. І навіть сусіди замітили по фотографіях, що, кажуть, ішов хлопчиком, став чоловіком. Там швидко хлопці міняються наші. Вова загинув 28 серпня 2024 року. Були сильні бої. Це розповідали його побратими. Дуже сильний бій вівся, дуже багато орків на наших хлопчиків лізли, прямо сказати. Дуже великий бій. Хлопці відбивались, як могли. Тоді Вову поранило, він сам собі наложив турнікет. А бої ж таки йшов той бій. І він відбивався, і останні його слова були перед тим, що він загинув. Він гукнув своїм побратимам: забирайте 200-х і 300-х, я прикрию. І кажуть хлопці, що він такий бій вів, дуже сильно, він відстрілювався, він один, а на нього орки лізли. І через деякий час щось гупнуло, І кажуть, замовк.
Він, мабуть, чувствував, що загине, бо чомусь він 2 дня так мені казав: "Ксюх, поприбирай папка на кладбище". А ще в той день, я згадую, коли мамі принесли сповіщення, він зразу у нас був безвісті зниклий, а потім на слідуючий день він загинув. І ви знаєте, мені приснився сон в цей день, коли він безвісті зниклий, 4 вересня це було, що я іду, і моя дочка, і мама. І біля мене зривається бомба. І я цей же ж, мама так дуже кричить, так кричить. Я кажу: "Мам, ну чого ти так кричиш?" А вона мені каже, отак піднімає руку і каже: "Ось глянь на мою руку, у мене отак рука, типу, ну, в неї звисає, типу, каже, руку відірвала. Кажу: "Та ну не тобі ж ну, типу, воно ж біля мене бомба та зірвалася, не біля тебе". І тут мама дзвонить, я була на роботі, дзвонить мама до мене і каже: "Наш Вова безвісті зниклий". Я не вірю, до останнього я не вірила. А потім ми поліцію здавали ДНК, з мамою здали ж. Прийшла з роботи якраз і до мене зателефонував номер, це з його було частини, і сказали, що ваш брат загинув. Ну, я його дуже люблю. Я дуже люблю і сумую. Я навіть коли був похорон, мені так хотілося, знаєте, хотілося обійняти дуже. Ми любимо, пам'ятаємо його, сумуємо. Немає такої хвилини, щоб ми про нього не пам'ятали. Я часто їздю до нього на кладбище, немає такого тижня, щоб я до нього не їздила. Часто прослуховую його голосові, згадую його сміх, ну, все на світі. Він в мене найкращий брат. Я йому дякую, дякую своїм батькам, які мені дали такого прекрасного брата.
Для мене він був найкращим, він турботливий, він уважний, він такий подільчивий, він усім усе отдасть. Не можна було мені захворіти, він може стояти біля мене, чи мені не холодно прикрити, чи мені щось потрібно. Я йому кожен ранок говорю, тільки просипаюся, йду, беру фотографію і цілую, і кажу: добрий ранок, синочок, я тебе дуже сильно люблю і буду любити до останнього подиха свого.